Світло, і ми не можемо насолоджуватись прохолодою від кондиціонерів, які, може, у когось є, але слава Господу, ми тут можемо це робити і бути разом, і слухати Слово Боже, і це дуже гарно. Я хотів би таке запитання вам задати. Яка саме більше прагнення кожного українця? Закінчення війни, мир, скажи ще. Ще є одне слово. Перемога. Ви знаєте, дійсно, це дуже така цікава річ, про яку не тільки кажуть в сьогоднішньому світі, про яку дуже багато говориться в Біблії. І я би хотів декілька текстів читати і з вами над цим поміркувати сьогодні. І перший текст – це книга Об'явлення, 21 розділ, 7 вірш. Переможець успадкує все. Я буду йому Богом, і він буде моїм сином. Переможець успадкує все. Знаєте, гарні слова. І гарно всі розуміють, що краще набагато бути переможцем, аніж програвшим, аніж переможеним. В любому виді спорту, в любому житті твоєму, якщо ти перемагаєш, то ти щось отримуєш. Так само в фізичній, в духовній справі. І, ви знаєте, я хотів би двох таких переможців, яких, може, одного ви більше знаєте, другого, може, менше. Це наш боксер Олександр Усик, да, який переміг. І ще я хотів би про одну, таку українку, відому чи ні, вона першою покорила Еверест. Це Ірина Галай. І ви знаєте, я трохи так дивився інтерв'ю з ними, і для того, як ви вважаєте, для того, щоб це зробити, для того, щоб отримати цю перемогу, що вони робили? Вони робили дуже таку невідому цьому світу, іншим людям, да, роботу. Багато років вони йшли до цієї перемоги. Але коли настала ця перемога, що було після неї?
Ну, я думаю, ви розумієте, як у боксера, ну, його обличчя, його стан здоров'я, да, який був, відновлення. І та жінка, яка покорила Еверест, вона казала, що я год відновлювалась. Мої всі волосся, вони просто поламалися від того холоду, від всього і здоров'я. Ну, це дуже-дуже таке навантаження на здоров'я, на організм. А чи є проста перемога? Ви знаєте, мені за 2 тижні, мабуть, 2 чи 3 рази дзвонили, що мій номер виграв випадково 380 чи 370 тисяч гривень. Що ви переможець. І вам полягає приз. Знаєте, що я робив? Я клав слухавку. Тому що, знаєте, ми всі розуміємо, що не буває легких перемог. Нам хочеться, знаєте, щоб так ми гоп і перемогли. Щоб ми один раз помолились, і все, і війна закінчилась. Да, я думаю, що ми всі вважали, коли вона почалась, що це недовго, це, мабуть, 2-3 тижні, там все договоряться і все буде добре. Ну зараз же ж не 18 століття. Зараз 21 вік вже, да? Але так. Знаєте, кого ви знаєте самим головним переможцем? Це Ісус Христос, звісно.
Ісус Христос.
Але для того, щоб перемогти, ну, Він був Богом, так? Я думаю, що ніхто з цим не сперечається. Для того, щоб йому перемогти, що йому треба було зробити?
Умер.
А до того йому треба було полишити все, що він мав. Він, будучи Богом, да, він принизив себе. Він відмовився від тих регалій, від того почесті і шани, яку він мав на небі, де йому ангели співали хвалу, де всі переклонялись перед Богом. Він від цього відмовився. І він родився у цьому грішному світі. Але це ще не все. Він жив життя. Легке життя було в Ісуса. Бачите, у нас графік рівно 11 вимикають наше світло. Але, друзі, ми продовжуємо з вами. Я думаю, мене чуть?
Да.
Да, хто там далі? Тобто Ісусу не тільки треба було, щось одне зробити. Відмовитись і прийти на землю і все. Що далі Він робив?
Служи.
Він жив життя кого?
Слуги. Коли учні сперечалися, хто з них більший, що Ісус сказав?
То буде менше.
Хай буде меншим. І Син людський прийшов не для чого? Щоб йому служили, а для чого?
Щоб послужити.
Щоб послужити людям. Тобто, дивіться, з такої високої посади, самим, Богом, вище вже нема. Ісус став саме меншим, став слугою людей. Його життя, воно було легким. В нього були спокуси.
Да.
Да, тільки він вийшов після хрещення на служіння, з чого почалося?
Скушай.
З випробування, зі спокус. І це були дуже важкі спокуси. Він 40 днів не споживав їжі. Да? І тут приходить сатана і каже: слухай, ну що ти томиш себе, ти ж Бог, ну скажи ось каміння, і буде хліб. Але Ісус каже: ні.
Да.
Написано. Тому, друзі, ми бачимо Ісуса, який переможець і який багато зробив для того, щоб перемогти. Ви знаєте, це приклади для нас. Тому що нам і мені, я думаю, вам теж хочеться, щоб ми якось так, знаєте, через все це пробігли і опинилися вже на п'єдесталі переможців. Ну, хоча б на третьому місці, але там десь. Ну так? Щоб всі ці спокуси нас минули, щоб ми так, знаєте, жили рівненьким життям, десь пливли по течі, наша ладья, пускай вона там якось, але так не дуже грібти треба, і опинилися там, де вже переможці. Але скажіть, це реальність чи ні? Чи це тільки фантазії наші або бажання? Я думаю, що більш бажання. Тому, друзі, дивіться, в духовній праці завжди є перешкоди. Ви з цим погоджуєтесь?
Амінь.
Ми інколи хочемо, що якщо наша духовна, я говорив про це неоднократно, що ми інколи хочемо, щоб в духовній праці в нас не було ніяких перешкод. Ну ми ж з Господом. Так, Він з нами, Він підтримує, Він вже переміг. І тобто ми все як по накатаному робимо, і все має бути гарно. Але так завжди чи ні? Інколи буває так, що Господь нас пронесе як на руках, да, через випробування, через долину темряви. Але Господь, Він дає нам пройти через це. Ми маємо пройти. Перше послання до Коринфян, 15 розділ, давайте відкриємо 57 вірш.
1 Коринфян 15 розділ, 57 вірш. Та дяка Богу, який дає нам перемогу через Господа нашого Ісуса Христа. Тож, брати і сестри мої любі, будьте твердими і непохитними, присвятіть себе повністю трудам Господнім, адже ви знаєте, що труд ваш Господній не марний. Друзі, про що каже нам Павло до Коринфян і до нас теж, криворіжців? Перше, що Господь дає нам свою перемогу. Але друге, що нам треба? Стійкими або твердими і непохитними. І присвятити себе Господньому ділі, Господнім трудам праці. Адже ви знаєте, що труд ваш не марний перед Господом. Знаєте, інколи ми можемо вважати, що те, що ми робимо, може бути марним. Чи ми не бачимо в цьому якоїсь цілі? Буває так? Ну, ви робите щось, а воно знову треба робити, а потім знову треба робити. Десь щось прибрали, знову натоптали, десь приготували, завтра знову треба це робити. Да, служіння сьогодні пройшло, да, наступного разу знову треба. Да, або навіть приходити, деякі люди, вони просто приходять в церкву і думають, о, ну я ж був вроді, треба ще приходити, може я вже вдома побуду. Але, друзі, хіба так вважають переможці? Вони вважають, все, я вже зробив і все. Ви знаєте, навіть якщо коли в нашу країну прийде перемога, що після неї буде?
Велика праця.
Велика праця відновлення. Відновлення те, що було зруйновано. Але, знаєте, є те, що можна відновити. Да, якісь будівлі, міста, споруди. А є те, що не можна відновити. Це сім'ї, в яких загибли воїни, родичі, які постраждали, діти. Їх не можна відновити фізично. Господь може дати заспокоєння, якийсь мир, але не можна вже. Тому Господь хоче, щоб ми, знаєте, завжди були з Ним в цьому праці перемоги. Біблія нам каже, що Христос, ми вже говорили, переможець, і послання до Колосян, 2 розділ, 15 вірш.
Мова йде про Христа. Він обеззброїв правителів і владу духовного світу та торжествуючи над ними смертю своєю, переможно повів за собою, виставивши їх на привселюдний сором. Своїх ворогів, ворогів в духовній битві Ісус переміг і нас повів за собою, а тих виставив на сором. Тому, друзі, головна битва, вона вже виграна. І коли Ісус підіймався, Він сказав учням, що я маю всю владу на небі і на землі. Пам'ятаєте? І тому ідіть і робіть, да? Ідіть і робіть свою справу. І так, друзі, Христос вже переможець. І перше, це головна битва, вона виграна. І Христос, Він гарантує підтримку тим, хто веде битву. Я хотів би зауважити, що якщо ви ведете якусь духовну битву, то Христос, Він гарантує свою підтримку вам. Якщо ви на Його боці, Він завжди буде з нами. Він допоможе нам в цьому. Знаєте, якщо ми можемо його відкинути, да, і можемо думати інколи, що ми можемо самі щось зробити. Ну, це спокуса, вона не дуже важка, я можу її сам перемогти. Да, я навіть не помолився, я подумав, що нічого страшного, я знаю, як це робити. І буває в самому такому елементарному, в самому маленькому ми раз і споткнулися і програли. Буває таке, друзі? Буває. Тому що ми, знаєте, ми переоцінили себе. А Біблія каже, що ми нічого не можемо. Без Ісуса, без Господа ми не можемо творити ніяких добрих справ. Все, що ми можемо і все, що ми робимо, це з Господом і це в Ісусі Христі. І друге, це, про що я хотів говорити, це переможне життя, це покликання для всіх послідовників Христа. Христос нас покликав, запросив, можна сказати, до переможного життя. Перше, що Він переможець, і Він дав нам цю перемогу, дав нам в ній бути. Але поки ми живемо на землі, ми ведемо битву. І знаєте, ми інколи ведемо битву з ким? Зі своїми родичами, з знайомими, з дітьми, там, з тими, з ким ми працюємо. Да, такі в нас є битви, баталії, кожен висказує свою. І ми інколи, знаєте, люди вважають, що ми, ну, віруючі інколи Христа відстаюють там і доказують щось, і намагаються там, і потім від цього страждають, на серці якось стає, знаєте, ніяково. Буває так?
Ми вроді доказали, що я колись ще був молодим, пригадую, ми були з молоддю в парку, і там прийшли свідки до нас. Або ми до них прийшли, вони там стояли, да. І ми почали, знаєте, як молоді, виказувати їм там Біблію листати туди-сюди, а там так, так. А потім ти дивишся, що він виключається, коли ти говориш. Потім ти замовк, він включився і далі своє говорить, він тебе не чує. І ви знаєте, ми стільки енергії потратили, ми з другом особливо так якось намагались їм щось доказати. І в кінці кінців ми нічого не доказали, вони залишились при своєму, але як я себе відчував, ви б знали. Знаєте, розбитий і вижатий. Але питання в тому, потрібно було це чи ні. Я думаю, що ні. Але я був молодий, знаєте, я хотів доказати, я ж знаю Біблію, я читаю, я вивчаю, я знаю дещо написано про те, що Бог триєдиний, що там так, а там сяк. І, друзі, Господь, Він хоче, щоб ми, знаєте, ми йшли за Ним. Ми були в Його перемозі. Тому що Він переможець. І тільки Він може дати нам цю перемогу і допомогти нам в нашій битві. 2 Коринфян Павло каже такі речі, це другий розділ, 13 вірш. 14, вибачаюсь. Дяка Богу, Він завжди веде нас до перемоги в Ісусі Христі. Це перше. Дяка Богу, Він завжди веде нас до перемоги в Ісусі Христі. В різних перекладах може бути. Але про що наголошує Павло? Він каже, Богу дяка, що Він веде нас до перемоги у Христі. Це те, про що ми говорили. Що перемога – це постійний досвід спасеного. Буває у нас так, що ми свої руки опускаємо. Що ми думаємо, що вже не варто боротися. Або, а що я можу зробити? Да, а що я один? Це капля в морі, і це нічого не допоможе. Але Господь закликає нас не боротися, я кажу, з цими людьми, які поруч нас. Господь каже, що наша боротьба, наша битва, вона не проти людей.
Вона проти духовних речей, да? Проти цього світу, проти його князя, проти духів злоби піднебесної. Тому, друзі, давайте пам'ятати, що ми боремось не проти людей, що люди не є нам ворогами. Знаєте, як навіть це уявити, але віруючи, ми з вами можемо це усвідомити. Що самі люди, які, може, бути російської національності, да, вони не є вороги. А є той, хто в них, хто збурює їх іти і робити те зло. Тобто людина, вона завжди знаходиться під чиєюсь владою. Або вона під владою Господа, який дає нам благодать свою, який дає мир, любов, або під владою диявола, який обурює, який заставляє їх іти і вбивати. Але знаєте, в чому річ? То, що ми його не бачимо. Ми бачимо вчинки тих людей. І Біблія так і говорить, що ми можемо впізнати людину по її плодам, по її вчинкам. І тому Господь каже, щоб ми вели в першу чергу духовну битву. Що церква, вона має вистояти, вона має стояти на духовних позиціях. І вона розуміти, що диявол – це наш ворог, який обурює людей, які вбивають, які приходять, грабують і роблять все інше. Тому що вони не мають в собі Господа. Але Господь, ми читаємо, Він завжди веде нас до перемоги. І так, перемога – це постійний досвід спасених. Якщо ви читали початок книги Об'явлення, там є послання до 7 церков. І ви звернули увагу, що в кожній з церков є якісь певні такі речі, які повторюються.
Да. Знаю твої.
Про що говорить?
Що Господь знає наші діла.
Він знає наші справи. І друге,
Маю проти.
то далі там підкаже.
Але я маю проти.
Маю проти, не всіх проти, а всіх є про перемогу. Є що там?
Да.
Кожен, хто перемагає, він чимсь буде, кимсь буде, або я йому щось дам.
Дам зірки.
Або зірку, або я читав, це вже в кінці, що він успадкує все. В кожній церкві, до кожної церкви, друзі, зверніть увагу, до церкви пише в своєму В книзі Іван, а Господь звертається. Да? Це звернення Господа до церкви. Якщо ти перемагаєш, то ти отримуєш якесь благословіння. Тому, друзі, перемагаючий, да? І цікаво, знаєте, там стоїть слово перемагаючий. Той, хто перемагає, хто перемагає постійно. Ну, ми можемо задати питання, що неможливо постійно перемагати. В житті так, але з Господом можливо. Знаєте, Ісус, ну якщо дивлячись на Його життя, то ми можемо дивитись, що теж, ну, вроді Він не перемагав постійно. Він прийшов до синагоги, да, його вигнали. Навіть каміння взяли, щоб його побити. Ну, яка це перемога? Да, його вигнали, не прийняли. Він прийшов до свого народу, до євреїв. І вони не прийняли. Він в'їжджав в Єрусалим, да, радість, гілки пальмові там, але після 3 дні минуло. Вони кричали: розпни. Вони його руками римлян, вони його розіп'яли на хресті. І дивлячись на це, ти думаєш, і це перемога? А знаєте, яка відповідь? Відповідь так, це перемога. Тому що таким чином Ісус переміг. Переміг зло, переміг диявола. Таким чином Він взяв наші гріхи на себе і розіп'яв їх на хресті. Тому, друзі, хай Господь благословить нас. Благословить нас тим, щоб ми розуміли, щоб ми були з Господом в Його перемозі. Для цього треба, я не буду довго зараз, декілька речей. Перше – це терпіння. Знаєте, в Біблії багато-багато речей, які закликають нас до терпіння. Але, знаєте, не терпіти зло, а знаходитися в Бозі, який веде нас по цьому шляху перемоги. Біблія навіть говорить, що якщо ти спортсмен, да, Павло каже в Коринфянам, що вони себе утримують від якихось задоволень, від якоїсь їжі некорисної, так? Для того, щоб бути в формі, бути в тонусі, для того, щоб перемагати. Ну, розумієте, да? Неможливо їсти все, що хочеш, пити все, Кока-Колою запивати і бути переможцем. Ну, ти не зможеш пробігти ту дистанцію, яку. Тобто треба чогось себе, треба займатися, треба тренуватися. І це все, знаєте, це терпіння. Терпіння дойти до битви, до перемоги. Ще один момент, який, мабуть, у всіх церквах є таке слово, Господь каже, не бійся.
Біблія, вона взагалі, кажуть, 365 разів каже про те, що ти не бійся. Знаєте, ми якось як люди, ми боїмось. Ну, в нас є такий, я не знаю, як це назвати, чи самозахист, чи функція нашого організму, коли нам страшно, ми або тікаємо, або нападаємо, або замикаємось. Такі три варіанти самозахисту людина може приймати. Але Господь каже, не бійся, тому що не ти сильний. А чому? Тому що я з тобою. Друзі, ми всі віруючі, ми маємо це усвідомити, що Господь, якщо ми з Ним, то Він завжди з нами. І Він дає, Він ділиться нам перемогою. І ще два моменти. Господь хоче нас закликати, щоб ми зростали у служінні, зростали у служінні перемоги. Знаєте, наше служіння – це не просто так, що ми там щось робимо. Чому я почав з того, що служіння, воно має перешкоди, так? Що не все так інколи гладко буває. Тому що служіння – це теж битва. Коли ти несеш служіння з Господом, ти є ворогом кого? Диявола. Ворога нашого, який йде проти нас, який не хоче, щоб ми перемагали. І наше служіння – це є теж битва. Це теж є напад, це теж є, яким словом, як коли ми заходимо на ворожу територію. Коли ми свідчимо, да, людям про Христа, що ми робимо? Ми заходимо на територію диявола. Да? Його людей ми кличемо до Бога. Господь через нас, через Слово Своє, Він їх вихоплює, Він їх приводить до Христа. Ми так читаємо в Біблії, друзі. Тому Господь каже, не бійся, зростай в служінні. І пам'ятаєте, останньої для сьомої церкви, це церква в Лаодікії, що їй пропонував Господь? Він каже, будь ревен і покайся. Друзі, сьогодні, може, для когось це і для віруючих, це заклик до церкви Божої, да, для віруючих людей, заклик до каяття, до покаяння. Може, інколи ми вже поклали руки, склали руки або опустили їх, да, і ми вже не йдемо до перемоги, ми вже, знаєте, так з вами пливемо за течією. То Господь сьогодні хоче, щоб ми повернулися. Каяття – це поворот на 180 градусів.
Це якщо ти плив або йшов в цю сторону проти Бога, від Нього, то щоб ти повернувся назад до Нього. Друзі, може ми йдемо вже своїми шляхами. То Господь сьогодні хоче закликати, щоб ми йшли дорогою перемоги. Не давали задню, да? Не відступали. Бо знаєте, якщо йде битва, то є дві дороги. Або ти наступаєш, або що? Або ти відступаєш. То Господь хоче, щоб ми йшли Його дорогою, дорогою до перемоги, дорогою Ісуса Христа. І тому Господь сьогодні закликає також і церкву свою до того, щоб ми йшли дорогою перемоги. І якщо сьогодні ви бачите, що в вашому житті ви не йдете цією дорогою, ви не слідуєте за Господом, Господь закликає, щоб кожен з нас мав таку можливість покаятися, повернутися і йти за Господом, Його дорогою перемоги. Да, ми розуміємо, ми багато сьогодні говорили, що ця дорога, вона нелегка. Навіть тих спортсменів, яких ми знаємо, для того, щоб їм досягти перемоги, вони дуже-дуже багато працювали. І в першу чергу над собою. Так само християнин, да, щоб досягнути Господа, його, Павло каже, не досягну чи я, як він мене досяг. Якщо ми хочемо бути ближчими до Господа, бути більш схожими на Ісуса Христа, то ми маємо йти цим шляхом. Давайте ми зараз помолимось.